Мій зять вже 2,5 роки служить, захищає нашу країну в 116-й бригаді. Я хочу сказати, що ми зібрались тут для того, щоб захистити наших військових, наших рідних, які з першого дня пішли захищати нашу рідну Україну від рашистської навали. І хочу сказати, що Україна – це країна вільних людей. І добровольці, наші герої, хто з перших днів пішов захищати свої родини, мають право на справедливі рішення від нашої влади. За 2,5 роки декілька разів по 10 днів бачити свої сім'ї, своїх дітей, хіба це справедливо? За перемогу відповідальні всі. Бо складається таке враження, що дехто взагалі забув у нас, що в країні йде війна. І коли дивишся репортажі із зали Верховної Ради, що там відбувається, коли приймаються серйозні для країни закони, то просто охоплює сум, страх за нашу країну, сором і жах.
Воно вже пече просто в душі. Мій чоловік ніколи ні на що не жаліється. Вони взагалі, ті хлопці, які воюють там на його напрямку, ніхто, коли запитуєш, насправді, вони кажуть, нас все добре, ми не голодні, ми там, у нас все добре, ми вдіті, там, накормлені і так далі. Але вони наскільки стійкі духом, але вони не роботи. Навіть за кордоном в Америці установлений чіткий срок, як би сказати, ресурсу військового. Да? Це 9 або 7, або 9 місяців. Наші хлопці вже боронять країну 2,5 роки. Це просто, ну, нонсенс. Нехай воюють інші.
У мене в лавах ЗСУ і син, і чоловік. Тому я чекаю їх, я хочу, щоб вони прийшли додому, бо дуже важко. Вони вже втомились і фізично, і морально. І я вважаю, що, ну, хай вже і другі чоловіки якось змінять їх, бо вони вже, це виходить квиток в один кінець. І вони не знають, коли вони прийдуть, коли це все скінчиться. І це дуже важко і впливає на їх моральний дух. Тому я за те, щоб прийняли закон про демобілізацію, нарешті хлопці повернулись додому, а інші хай трохи їх підмінять, хоч трохи.
Люди гинуть і гинуть від того, що їм важко, гинуть від того, що заморилися. Якщо людей хоча б відпустити, хай це буде там демобілізація на півроку, на 9 місяців, тому що війна буде, я так розумію, довго тривала. Чоловіки відновляться, і я впевнена, що і мій чоловік відновиться.
Повертаємося трошки до теми граничних термінів служби.
Була зроблена ж на нашого президента ж петиція, яку він на протязі 10 днів не розглянув, і вже пішов другий місяць, нам відповіді не було. Знову було 14 червня відправлено на всіх діючих депутатів, 401 у нас їх звернення, щоб вони почали в Верховній Раді розглядати закон. Особисто було відправлено на наших двох діючих депутатів Шаповалова і Мовчана на їхню особисту електронну почту ці звернення. Відповіді 2 тижні немає. Вони не відповіли. Ну, або не захотіли, або не побачили, або, може, в них, навірно, будування частного НПЗ краще їм.
На повномасштабний з 22-го року, з перших днів став на оборону.
Пішли добровольцем.
Пішов добровольцем, так, але ну, пішли добровольцями, але відчуваємо себе рабами. Тобто, оскільки немає чіткого терміну служби і, ну, не падає мотивація, бо не розумієш, ну, коли це кінчиться і коли можна хоча б вийти на перезагрузку, скажімо так.